Вітаємо, друзі! У нас зараз... Ой, ще й дощик пішов. У нас зараз буде внутрішній іспит, учениця наша Юля. Спробуємо його скласти. Так, ми припарковані вздовж дороги, ми заведені, ми налаштовані, ми готові до початку руху, ми навіть пристебнуті. Да?
Угу.
Все, огонь. А, добре, тоді починаємо рух.
Угу.
Будемо рухатися поки що по прямій, а далі я там скажу.
Добре. Що немає? Дивимося. Трамваїв там попутного немає.
Добре, да, ти можеш коментувати все, що бачиш, і мені буде зрозуміло, наскільки раніше, наскільки завчасно ти все бачиш.
Угу, добре. Угу.
Ми будемо рухатися собі пряменько, і отам от в кінці вулиці ми зробимо розворот, це буде розворот там в найближчому місці.
Трамваїв немає.
Зараз воно то не найближче, тому ми проїжджаємо цей заїзд.
Добре. Людей немає.
Дуже добре. Отут от є розрив, але ми його проїдемо і е, в наступному е, найближчому місці розвернемося.
Ось тут в найближчому місці саме, не на перехресті.
Да, так, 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 так.
Добре, людей немає.
На перехресті то далі, а ми на трамвайних коліях розвернемося.
Добре. Одразу дивлюся попутний транспорт, трамвай.
Тут кому поступатися будемо?
Так, тут трамваєм.
Так.
І, ну, якщо на нас будуть машини їхати, то ми також їх будемо пропускати, да, зустрічку.
Зустрічки. Добре.
Ще трошки доїжджаємо. Так, ще раз перевіряю трамваї, постійно дивлюся, трошки доїжджаю. І закручую. Так, дивлюся на трамваї.
Добре, переконалися в безпечності проїзду трамвайних колій.
Ще раз дивлюся.
Добре, і погнали до перехрестя. На перехресті будемо рухатися ліворуч.
Ліворуч, добре. Так, людей не бачу, тому продовжую рух.
Зазвичай тут виїжджають з сервісного центру, от тут от зліва виїзд через оцей розривчик, і повертають ліворуч.
Угу. Угу, да. Ага, зрозуміло. Так, я цим людям не зупиняюся, але трошки зупиняюся, щоб на трамвайних коліях.
Добре. Добре.
І там даже дуже багато. Так, людей немає.
Опс.
Тут будуть запарковане все повністю, тому ми тут уже по лівій так і лупашем, не треба тут вправо пірнати, не вздумай.
Угу. Угу, да.
На перехресті який в тебе пріоритет буде?
А у мене пріоритет, я, я буду повертати наліво, тому тільки зустрічці буде та останнім пішоходом.
Дуже добре.
Так. Трамвай десь далеко. Так, там машини, скоріш за все, не заїду. За трамвайні колії буду стояти на трикутничку десь.
Як варіант.
Ось так.
Опа, диви.
Да, ладно.
Да? Таке буває.
Так, я трошки тут постою, бо мені треба вже там десь потім буде повертати, що.
Бо там ти вже не помістишся, так?
Да, да.
В тебе там жопка залишиться на трамвайних.
Да, я бачу, там трамвай може, я не знаю. Так, дивлюся, щоб мене та машина не підрізала. Да, підрізала, ну, понятно. Окей. Я вже хай їде. Щоб я дивлюся, щоб було місце, мені поки що немає. О, тепер наче є трошки. З'їжджаю, перевіряю постійно трамвай і знову вмикаю, я вже не встигаю.
Добре.
Так, зустрічки небагато, будемо їх трошки пропускати. Іначе так, виїжджаю до середини. І цю пропускаю. Там встигаю. Дивлюся, щоб не підрізали.
Добре. Ми до перехрестя.
Угу.
На перехресті ліворуч.
Добре.
Який пріоритет на перехресті?
Так, у нас головна, ми наліво, тому зустрічка трамваєм, і там пішохідний перехід, то ми пішоходом.
Да, добре.
Так, я поки що не прилаштовуюся в ліве положення, бо там зустрічка може до нас виїжджати, мені трошки. Так, вже за.
Але показчик уже з помилкою, бо вже менше п'ятдесяти метрів.
Да, ага. Ага, зрозуміло.
А ти могла б за сто метрів вімкнути показчик, і не обов'язково було брати крайнє ліве положення.
Ага, зрозуміло.
Бо вже менше п'ятдесяти залишилось, інспектор тобі легко помилку поставить.
Ага. Угу, зрозуміло.
А по займанню положення правильно.
Так, трошки проїжджаю. Там ще трамвай. Я не
<laughs> Молодець, да. Його тільки через плече побачиш. Він так далеко, що навіть заглядаючи в мертву зону зеркала, ти його не видивишся.
Угу. Угу. Так, цей, звісно, повертає наліво, але хай, хай проїде, про всяк випадок.
Ти ж бачиш, він вже пішов, так?
Да, і ця вже. Так, так, трамвай, людина пройшла. І одразу зараз буде об'їзд на перешкоди. Так.
Не подивилася в ліве дзеркало, ще одна буде помилка.
Ага.
А ми будемо е, рухатись собі далі, пряменько, і пошукаєш там місце для розвороту.
Угу. Добре.
Тут за ліве дзеркало теж тобі помилку сто пудов поставлять.
Угу. Зрозуміло.
Паркуватися не будемо, то вже на вашій совісті.
Добре.
М-м, подивилася вправо, але завчасно не глянула, ризикувала теж трішечки. Е- ну, ти зрозуміла, що ти в останній момент глянула, да?
Ну да. Да.
Але норм, за помилку не зараховується.
Да.
Шукаємо місце для розвороту, там, де знайдеш.
Угу. Так, наче вже сто п'ятдесят п'ятдесят є.
Тут кому поступаємося?
А от тим людям, що будуть їхати.
Угу. Це твоя зустрічка. Вони одні єдині.
Да. Трошки. Так, тут про всяк випадок дивлюсь. Так. Так. Угу. Так. Добре. Трамвай, про всяк випадок. О, так. О, там. Так.
Так. Дублюся. Дублюю. Боже. Так. І тепер рівняю і вимикаю.
Добре.